Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Спортивна спільнота України, серед яких однією з перших дворазова олімпійська чемпіонка з фехтування на шпагах Ольга Харлан, відреагували на ракетний удар Російської Федерації по Полтаві, внаслідок якого, за попередніми даними, загинули понад 40 людей, близько 200 поранені. Господи, Полтава, немає слів, ні є вбивці, тварюки, нелюди, співчуття рідним, загиблим, написала вона. Ми висловлюємо також щирі співчуття сім'ям, рідним, близьким, друзям і знайомим невинно вбитих. Царство небесне і світла вічна пам'ять. Горіти вам в пеклі, країна 404. Новоспечену чемпіонку Олімпійських ігор в Парижі з легкої атлетики зі стрибків у висоту Ярославу Магучіх з Дніпра Національний олімпійський комітет України визнав найкращою спортсменкою серпня 2024 року. Найкращим спортсменом став інший володар золотої медалі Олімпіади, що завершилася, боксер Олександр Хижняк. Їхні наставники Тетяна Степанова, особистий тренер Ярослави Магучіх, та Олександр Хижняк, особистий тренер Олександра Хижняка, стали найкращими тренерами серпня 2024 року. Найкращою юною спортсменкою серпня поточного року визнано Анастасію Кобець, чемпіонку світу зі скелелазіння у двоборстві серед молоді Гуянг, Китай. Найкращим тренером юної спортсменки серпня 2024 року став її особистий наставник Сергій Фомін. Також, враховуючи здобуття золотої нагороди ігор 33-ї Олімпіади з фехтування на шаблях, спеціальною відзнакою Національного олімпійського комітету України нагороджено найкращу команду серпня 2024 року національну збірну з фехтування на шаблях у складі Ольги Харлан, Аліни Комащук, Олени Кравацької та Юлії Бакастової. За підготовку найкращої спортсменки серпня 2024 року Ярослави Магучіх нагороду отримує Федерація легкої атлетики України та Центральний спортивний клуб Збройних сил України. За підготовку найкращого спортсмена серпня 2024 року Олександра Хижняка нагороду отримує Федерація боксу України та фізкультурно-спортивне товариство «Динамо». Лауреатів спортивного місяця нагородять грошовими преміями, ексклюзивними статуетками та пам'ятними плакетками, а найкраща команда серпня буде нагороджена спеціальною нагородою від Національного олімпійського комітету України. Дві бронзові нагороди, обидві у легкій атлетиці, завоювали представники Дніпропетровщини на Паралімпійських іграх в Парижі. Так, Оксана Ботурчук з Нікополя разом з гайдом Микитою Барабановим з Запоріжжя фінішували третіми на дистанції 400 метрів у класі Т-12. Це 11-та медаль 39-річної Ботурчук у спортивній кар'єрі на Паралімпіадах, і вона оновила національний рекорд у легкій атлетиці. Зоя Овсій з Дніпропетровщини з особистим рекордом сезону стала бронзовою призеркою з метання диску. Відзнака подібного гатунку стала для неї третьою поспіль, а загалом звітна медаль п'ята в її колекції паралімпійських здобутків.
Збірна України з футболу в столиці Чехії Празі розпочала підготовку до вересневих матчів Ліги націй у групі Б1. Стартує вона номінально домашнім поєдинком проти Албанії, який відбудеться на стадіоні тамтешньої Спарти Епет Арена, який вміщує трохи більше 18 тисяч уболівальників. За 3 дні по цьому, 10 вересня, не залишаючи Праги, втім вже на іншому стадіоні Едет Арена, клубному місцевої Славії, місткість якої близько 20 тисяч глядачів, підопічні Сергія Реброва в якості гостей проведуть зустріч проти господарів Чехії. Обидва матчі розпочнуться о 21:45 за київським часом. У жовтні наша національна команда зіграє у Познані з Грузією, після чого відбудеться другий поєдинок з Чехією у Вроцлаві. Зустрічі двох заключних турів в групі Б1 Ліги націй Україна проведе у листопаді поточного року. Турнір має стати викликом для головного тренера збірної України Сергія Реброва і його друга патрона, президента Української асоціації футболу Андрія Шевченка. Останній, попри невдалий виступ на останньому Євро в Німеччині, заявив, що все добре і йде за планом. Натомість, як він оцінить, не дай Бог, невихід і непідвищення України до дивізіону А, задля чого наразі нам потрібно фінішувати першими. Втім, букмекери у подібне не вірять і фаворитом квартету визначили Чехію, на перше місце якої можна поставити з коефіцієнтом 2,5. Синьо-жовті лише другі претенденти на пряме підвищення, їхнє котирування на лідерство складає 2,75 тисячних. Успіх Албанії розцінюється у 5, а Грузії у 6,5. Зрештою, навіть друге місце у групі Б1 також матиме шанс на підвищення до дивізіону А, з якого потрібно буде здолати третю команду однієї з його груп. Кубок Незалежності 2024 серед аматорських та ветеранських команд присвячений вшануванню учасників бойових дій та пам'яті полеглих воїнів Збройних сил України. Турнір, який був ініційований і організований футбольним клубом «Конкорд» та Асоціацією футболу Дніпропетровської області, відбувся на стадіоні міського молодіжного парку дозвілля і відпочинку Новокодацький Дніпра. Страшна клята війна вносить корективи у життя кожного з нас, знецінює та нищить наші старання і диктує свої правила. Так, дату запланованого і організованого за ініціативи мецената і президента футбольного клубу «Кондор» Миколи Наумова та підтримки Асоціації футболу Дніпропетровської області на святковий вихідний день футбольного турніру «Кубок Незалежності 2024» серед аматорських та ветеранських команд, присвячений вшануванню учасників бойових дій та пам'яті полеглих воїнів Збройних сил України, з безпекових причин довелося перенести і змістити на будень, що, втім, не надто зажурило сивочолих прихильників гри мільйонів міста, які, як ніхто інший, добре розуміють, що наразі відбувається. Зрештою, не менший смуток у них викликає і те, що кожного разу хтось з їхніх ровесників вже не приходить, дістають болячки, хвороби, а то й взагалі вони залишають цей світ. Тим часом три команди-учасниці змагань, ветеранські колективи «Локомотиву» та «Легенд» Дніпропетровського Дніпра, а також аматорів з «Кондору» на початку урочистої церемонії, у ході якої були розгорнуті плакати з зображеннями бійців, які полегли смертю хоробрих на війні з Росією, привітав один з засновників заходу Микола Наумов.
Після чого традиційно на знак відкриття над стадіоном міського молодіжного парку дозвілля і відпочинку Новокодацький пролунав державний гімн України. Далі зібрання хвилиною мовчання з колінопреклонінням вшанувало пам'ять загиблих унаслідок збройної агресії Російської Федерації. Слова подяки за турнір на адресу його організаторів мовили учасники бойових дій тезки Віктори Ожогін і Халявко, Ігор Плотко. За мить кожен з них були удостоєні відзнак. Отримав її і їхній побратим Сергій Теодорович. Привітав присутніх зі святом та побажав успіхів і голова Асоціації ветеранів футбольної команди «Дніпро» Валерій Гомілко, який прибув на свято не з порожніми руками, вшанувавши по черзі корифеїв шкіряного м'яча Германа Кудзієва, одвічно молодого попри восьмий десяток років Василя Лябика, а також Олександра Мудренка, колишнього арбітра Української вищої ліги Віктора Головка. Адресна ресурсна допомога на лікування була надана Сергію Думенку. Гарний колорит у церемонію відкриття, яка, щоправда, дещо розтягнулася у часі, внесли і подарували аматори художньої самодіяльності Божедарівської територіальної громади, після чого нарешті і розпочався футбол.
Сьогоднішній турнір ми присвячуємо перш-наперш Дня Незалежності нашій державі і всім загиблим воїнам, які загибли, захищає нашу державу і дали нам змогу, щоб ми провели цей турнір со всіми хлопцями. Ми раді і шануємо всіх хлопців, які зараз на передовій захищають нашу державу і наші кордони. Я вдячний всім хлопцям, які захищають нас. Я вдячний тим волонтерам, які допомагають нашим Збройним силам України вирішити ті справи, які нам необхідні. Слава Україні!
Що стосується підсумку турніру, то його переможцем очікувано стали ветерани Дніпропетровського Дніпра, в складі яких були такі легенди, як Олексій Чередник, Микола Федоренко, Юрій Миргородський, Василь Лябик, Олександр Червоний, Володимир Горілий та інші. Попри це, у вирішальному поєдинку за трофей їхні суперники і ровесники з «Локомотиву», які напередодні у півфіналі були сильнішими від «Кондору», дали їм справжній бій. Після нічиєї 2-2 в основний час зустрічі володаря головного призу довелося визначати у серії післяматчевих пенальті, де легенди з позначки били влучніше. За ними і звитяга. Дніпро – чемпіон. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.